Друзі, привіт! Є кілька питань, які мене задали, значить, треба на них відповісти. Тобто я дивлюсь, що погадати треба. Перше питання. В запорожских новостях сегодня сообщили, что рашисты раскопали скотомогильники, перезаражались сибирской язвой. Не распространится ли эта зараза на Запорожье? Отже, давайте подивимося. Це питання. Сибірська язва і Запорожжя. Чи є якась небезпека? Чи є якась небезпека? Будуть дуже очікувати люди і будуть, да, дійсно боятися. От, щоб, не дай Бог, воно якимось чином. Я би даже сказала, будуть зроблені якісь заходи, попереджаючі, щоб цього не сталося. Просто таке враження, що навіть почнеться перевірка якихось там чи то продуктів харчування тощо. От. І будуть говорити, але в деяких домах вона обнаружиться. Притом чомусь це буде стосуватися <clears throat> пригороду. Пригороду, тому таке враження, знаєте, що десь якимось чином, саме, получається, ну, от наші хлопці, ведучі бойові дії, да? От, я не знаю, як що тут, виходить, є ворог, ось є карта сили, да, то есть між нашими, да, і не нашими є бойові дії. От. І виходить, чи силове таке воздействие ну, от, на людей з тієї сторони, і виходить таке враження, що воно чи в ґрунті залишиться, поняли? Тобто воно не то, що там зараз на Запоріжжя піде, от, але воно якось в ґрунті рознесеться. Ну, може, вони будуть вбиті, будуть там розлагатися, і виходить, потім, як наші будуть оце собирати їхні остатки, а вони будуть заражені, то, ну, треба дуже акуратно. Тобто я би навіть скоріше сказала, знаєте, як ото наче земля більше буде заражена, але все-таки проведуть якусь профілактику. Оце саме головне, коли ці трупаки будуть збирати, то їхні, то щоб були дуже уважні, обережні, і потім треба буде ті землі обробляти. Так, друге питання. Друге питання ставили такого характеру. Значить, чи підуть восени діти в школу? Так, ось. Де це вони? Можете глянути, взагалі в вересні діти сядуть за парту школи, чи так і будемо вчитись далі? Отже, давайте подивимося, чи восени сядуть діти за парти школи. Ну, я так розумію, по всій Україні, чи що?
Ні, не сядуть. Не сядуть, стане ясно, що дуже багато, по-перше, шкіл. Значить, дивіться, я би так сказала, от все-таки якась частина, да, вони можуть бути в школі, да, а якась частина ні, бо буде руйнування і шкіл, і буде понятно, що немає куди цих дітей садити багатьох. Так, ще що. <clears throat> Ще що. Будуть боятися, і ще восени будуть боятися якихось подлих поступків від Росії, поэтому діти будуть навчатися вдома, будуть онлайн навчатися, тому що ще, видно, не буде повністю, знаєте, не об'явлено ніяке не перемир'я, нічого, ніякої капітуляції від них ми не дочекаємося, на жаль, восени. Тому можна сказати, що хоч у нас і буде вже йти переможна хода і результат війни, як то кажуть, але так, щоб сказати, окончательно війна закінчилася, точка, все, не де, нічого, не стріляє, не взривається і ніхто не бомбиться, цього сказати не можна. Тобто підуть відвоювання земель, підуть, да, якісь уже контрнаступи, підуть, ну, тобто ми перемагаємо, перемога вже йде за нами, але її треба, як ото пам'ятаєте, да, 9 травня, наприклад, підписали капітуляцію, а ще до вересня ходили ще, ну, довойовували, як то кажуть, да, зачищали, о, Господі, злякалася. <laughs> Злякалась, фу, це я ж читаю, ну, ваші коментарі чи ваші питання, і включила, дивлюся, ну, щоб не те саме. Щоб не те, так, далі, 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 зараз подивлюся ще, що ви там питали мене. Ну, і що хочу сказати, сьогодні я прослухала, тому що я розумію, що дуже сильно працює ІПСО, дуже сильно. Тобто ворог не спить. Є якісь <coughs> пабліки, дуже, до речі, Одеса сильно відлічилася тим, що в Інстаграмі дуже багато пабліків, де видно, як вони потрохи просувають противладну політику, перекручують будь-що. От. Наприклад, як цей закон, який якоби ущемляє свободу слова. Насправді читала якраз цю видержку, як її звуть, юрист, от, і вона процитувала, що кримінальна відповідальність буде нестися за інформацію, розташовану в соціальних мережах, яка шкодить державі.
яка загрожує державі. Шкоди чи загрожує, не пам'ятаю саме слово. От, про що я хочу сказати? Правильно, оці всі фейки брехливі, брехливі, що вони перекручують навіть стосовно цього закону. Як, от, воно говорить про те, що все пропало, оці заклики: "Повертайте, ребята, повертайтесь, значить, на Київ ідіть". Ну да, ставайте спиною до ворога якраз, давайте, хай вас, блядь, їбануть, правда? Що там на Києві робити, можна узнати? Коли ви бомбите. Тобто, все вірно. І оці дуже багато, тому хочу сказати про цей закон, кримінальна відповідальність, відкрийте на самому сайті, офіційному сайті Верховної Ради, там воно і є. Я колись давала посилання вам на цей сайт. От, я навіть зараз ще раз гляну. Так, дивіться, це, будь ласка, ось із Rada.gov.ua. Rada.gov.ua. Значить, проект закону про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо встановлення відповідальності за окремі дії проти основ національної безпеки України. Номер закону проекту 9223 від 19.04.23. 23. Значить, шукать в рубриці законопроекту "Правова політика". Ініціатори проекту тут є тут якийсь Арсенюк Олег Олексійович, Павлюк Максим Васильович, Лаба Михайло Михайлович, Мураш. Ну, тут їх куча, ой, тут так багато цих людей, прям, прям дуже багато. Але поки, ну, документи, і, значить, тут про стан проходження для одержаного Верховною Радою, передано на розгляд керівництва, направлено на розгляд комітету, тобто розглядується все і надано для ознайомлення. Він ще навіть не прийнятий, але до нього от пояснювальна записка, ось є, все є, де говориться проти. Не написано, що за брехню, правда ж? Немає такого. Говориться проти основ національної безпеки України. Тобто будь-які заклики в соцмережах, які, наприклад, будуть, ну, діяти проти основ національної безпеки. А як ви хотіли? Тільки так. Не треба розказати про свободу слова, хай там русські у себе розказують про свободу слова, а не вони приходять у наші коментарі в Інстаграмі, в Фейсбуці про свободу слова розказують. Путіну, блядь, хай своєму хай розкажуть про свободу слова. Воно зразу видно, от як, ну, розумієте, тому що люди, які, наприклад, от поки мені про цей проект закону не талдичили, я про нього не знала. Я про нього навіть, ну, як той казав, і не цікавилася, да? Але як вони почали розганяти, і дуже багато сайтів перелякалися, чого? Бо вони люблять перекручувати. Знаєте, як от люблять? Шок!
Українці вчора узнали. Там іще щось таке. Ви ж подивіться тільки на ці назви. Ти відкриваєш, а там геть не про те. Да? Або, наприклад, <clears throat> ну це не про фейки даже, от в чому сама цікава ситуація, а тільки про ті фейки, які будуть шкодити національній безпеці України. Якщо ми хочемо, щоб у нас Україна як держава залишилась, і щоб наші хлопці отам не гинули, відстоюючи її зброєю в руках, то спершу треба внести кримінальну відповідальність за підбурювання у тих же самих соцмережах. От якби свого часу цей закон був, то сьогодні б отой, скільки б людей би не загинуло, скільки людей би не побувало в оцих полонах у окупантів, на цих підвалах, скільки я дивлюся, я слухаю, там TikTok є, да, і є оце Reels в Instagram, і люди розказують, що їм там робили, Боже, ці нігті виривали, і кипятком на руки лили, і роздівали до гола, і до геніталій при ці провода і били током. Боже, що робили цій жінці, кажуть, не будеш на нас працювати, а вона там полісменом була, чи що, ми твою дитину, каже, по кускам будемо різати, тобі присилати. Оцього всього не було би. Поэтому хай оті, що пишуть про свободу слова, возьмуть свій язик, запихнуть собі в жопу, і їм буде приємно, і Україні буде безопасно. Вот так от скажу. І не мовчіть, люди, не мовчіть, не ведіться на ці фейки, не ведіться на оці коментатори, вони спеціально, таке враження, що у людей не стоїть задачею розібратися, що насправді происходить, а стоїть задача побільше підбурить, підбурить. А наші ж люди як зразу? О, вот это вот все, понимаете? Вот так вот. І дуже багато. Там оці, даже оці, знаєте, як то кажуть, інстаграми, оці акаунти. Я знаю, що в Одесі дуже багато про цих, про, як це вони звуться, проросійських шпигунів, там нашпиговано. Ще тая Одеса плакатиме кровавими слізьми. Це ще не все, якщо вони не схаменуться і не засучать рукава і не почнуть очищати своє місто від оцих всіх шпіонів, від цих всіх, як це вони називаються, диверсантів. Буде горе, буде горе. І не зря зараз анонсує Росія наступ, мов, на Одеську область, там на Миколаївську, того що вони підготовили вже своїх диверсантів, щоб ті звідти починали робити якісь теракти, мітинги. Ви ж дивіться, як красиво зманіпулювали. Значить, є проблема, да? В 129-й теробороні є проблема взаємовідносин бійців і командира. От. Плюс є проблема, наскільки там, я знаю, ну, з якимось забезпеченням. Ну, тут я не знаю, я чітко не чула, але я, ну, чула їх виступ, де вони там казали про, ну, з командиром там у нього проблема.
Тобто вони там якось, там їхні ці командири, ну, в общем, якісь вони, у них там є якась ситуація, треба розбиратися. Так ось, вони записали відео, вони звернулися до своїх рідних і близьких. Рідні і близькі вийшли на мітинг, щоб привернути увагу місцевого, того що тероборона ця має відношення до Кривого Рогу, а не до Києва ніяк. От. Що місцева влада звернула на цю, ну, от, воєнна адміністрація, щоб звернула увагу на цю проблему і допомогла її вирішити. Що роблять оці всі підбурювачі? Пишуть: правильно, це власть виновата, надо на Київ іти. Хлопці, розвертайтесь на Київ. І мітинг на Київ. Хто уже, давайте будемо організовувати автобуси, вже є желаючі проплатити цю суму денег. От, і вже вести цей мітинг в Київ. Схуяли, блядь, мітинг в Київ, якщо це тероборона сформована в Кривому Розі. І зараз у нас є, наприклад, там, начальник воєнної якоїсь там адміністрації, який безпосередньо відповідає за оці всі моменти, за цю ситуацію. Правильно? Правильно. Дальше. Дальше. Вийшли люди, просто цей день пам'яті загиблим, і вони вийшли теж там, постояли, фотографії потримали, там, да, помітингували, чисто, ну, самі собі, да, розказали, що ось таке ця війна, горе, яке горе наробила, загинули рідні їхні, там близькі воювали, поставили ці флажочки там на цьому, на газоні, ну, тобто, так, от, скажімо так, як, ну, як відмітили, як реквієм якийсь, да, як то кажуть. Знов читаю в коментарях: пора на Київ, пора на владу. Та, понімаєте, от за це треба не судити, засуджувати. Того, що саме от такі ось, раз, другий, третій, це формує потім недовіру до влади. В момент ведення війни люди забуваються таку річ, що на кону наше життя, кожного з нас життя. От мене питають люди, а коли кончиться війна? Ну, можете ще раз глянути, може, що помінялось. А я їм відповідаю, я навіть дивитися не буду. Вона, блядь, затягується через то, що ми зараз допускаємо отакі коментарі, ми допускаємо невпевненість, ми починаємо розказати про критику влади. Це не критика влади. Це різні речі. Коли йде війна, то ми говоримо не про критику. По-перше, в законі немає про критику ні слова. Написано, що та інформація, яка мішає, яка загрожує національній безпеці України. Яка це в жопу критика? Га?
Нащо цей, извините, наглый пиздёж в очі, а всі, значить, пишуть дуже коментарі. Це ж я знаю, як це робиться. Це є така определенна група людей. Вони навіть сидять в одному поміщенні, їм за це гроші платять. Колись я була в Одесі, оце, ну, вже війна була, вже цей був, ну, з 2014, 15, 16 рік, і вже, ну, а я в Одесі була щось 18 чи 19, щось таке. Ні, в 17-му ще була. Вже тоді так вроде би ми подуспокоїлись, війна собі там іде, наші хлопці рубеж держать, а ми в это время расслабились, все, ми вже решили, що війна закончилась. Якби ми, блядь, не решили, що війна закончилась. Почему? Потому что мы тоже повелись на вот эти все шняги. Как бы, да? Так вот, була одна девочка, ми з нею познайомились на пляжі, вона сама з Росії. І вона каже: "Я переїхала в Україну, туди-сюди, щось там траля-ля". Я кажу: "А, ну, а що таке?" А вона: "А такое, каже, я сама там з периферії, з глубинки. Я, каже, приїхала, значить, в Москву шукати роботу. Дуже гарна зарплата, але там було одні умови якісь, коротше, вони, в общем, там дуже такі серйозні якісь умови, що то ти або працюєш, або ти там десь живеш. Тобто ти должен на роботі жити". Вона каже: "Нас завели велике поміщення, таке з виду, воно, знаєте, як ото якесь, як то общежиття, скажімо, да? Але всі окна затемнені практично, да? От, так, які штори, все. А интересно то, що чи жалюзі, а вона каже, так вот, ми в цьому поміщенні постійно горить світ, люди розсортировані по кабінетам, а вікон немає, вікна закладені. Тобто снаружи вроде нормальне поміщення, да, а всередині вікна закладені. І вона каже, у нас там були комнаты отдыха, де ми спали, там приймали душ, все. Тобто жизнь як в муравейнике, но в закритому поміщенні. Дуже добрі гроші платили, ну платили, там карточку оформляли, да, там. От. І каже, і наша задача була, каже, оце в тебе задача, каже, наприклад, оце в соцмережах, да, у нас група людей, значить, сьогодні отакі ми пишемо коментарі. І оце вони групами ходять і там написали, там написали, там написали. От, вона каже, я вийшла оттуда через полгода, і притом каже так, це здання знайти невозможно. Тобто тебе садять, да, там закривають очі, десь вивозять, там туди-сюди. Тобто, каже, де це здання, я не скажу. Я вийшла, каже, я чуть зрение не потеряла від того, що я побачила сонячний світ, ну, дневний світ. Це по-перше, во-вторых, каже, і ти там теряєш ощущение реальності, ти не розумієш, який зараз день, яке зараз время, сколько это саме, нічого немає. Говорить, от нічого не понятно. Как будто бы, то есть, якби там ми не відмічали які там дні, щось таке, да, то, каже, можна просто, ти, каже, вливаєшся, і ти сам як ото, як робот якийсь становишся, становишся, становишся. Каже, да, дуже добрі гроші, но, каже, я була в депресії, каже, десь півгода, а потім я просто уїхала оттуда, каже, я не смогла. Потому що, каже, я поняла, чим ми занимались, що ми делали.
Вот так от, друзі, оце вона і називається, ця ботаферма, понімаєте? І це не просто слова, а це дуже серйозна загроза. І якщо ми хочемо, щоб війна поскоріше закінчилася, то читаємо уважно проект і запам'ятайте завжди, шукайте тільки на сайті от іменно Верховної Ради. Ось от дивіться, так от вони у нас називаються Рада Gov.ua. Gov.ua. Тобто офіційний сайт Верховної Ради, де там всі є законопроекти, тобто Верховна ось Рада України, є всі законопроекти, є всі закони, де ми самі можемо сісти, відкрити і почитати. Але ж ми лінуємося, правда? Ми ж будемо слухати, що там напише в якомусь сайті. Я особисто перевірила не один проект, отакий скандальний, що піднімають оці новосні бучі, і я удостовірилася в тому, що практично не один сайт не пише правду, насправді їм нужна жареная вот эта інформація, жареная утка, щоб люди бігли, читали, щоб оце чим більше калашматіння, тим у людей більше страх, і вони більше посещають сайти. Ну, а посещаловка ж дає там определенный заработок. Тобто ви розумієте, що вашим невіглаством, мало того, що хтось пользується, гроші заробляють, хер з ним, але ви своїм невіглаством способствуєте смерті отих людей, які зараз за нас воюють. Ви способствуєте летению этих ракет. Ви способствуєте тому, що сюди прийшов ворог, того, що ви підпитуваєте, ведете цю тему, да, і десь щось не робите, десь щось обмежуєте, десь щось. Хтось не робить, а хтось поїхав раз там, наприклад, да, і создав очередний прецедент, очередний який-то псевдомайдан, наприклад, як тоді кричали, правда? От там є такий товариш, знаєте, я вам так хочу сказати, є там один, я бачила такий Крижановський, по-моєму, називається він, от, фамилия. Я почитала автобиографию этого человека. Очень рекомендую вам почитать, чтобы сложить свое мнение, потому что человек в прошлом политрук, працівник МВД. Я вам так хочу сказати, бывших ментов не буває. Я вам хочу сказати ще, політруків бывших теж не буває. Тобто при Радянському Союзі ця людина внушала определенні комуністичні якісь наративи людям. Зараз вона це робить інше. І я понаблюдала, я подивилась потім, я подивилась його гороскоп. Жага влади. І дуже там ще так дуже пишуть, що він дуже вірний сім'ї. Він не вірний сім'ї. Він своїй жінці її зміняв, і вона від нього ще поплакала кривавими слізьми, та жінка. От. Він дуже такий, прям, от даже якщо люди, які цікавляться Фізіогноміка подивляться на його руки, на товсті пальці. Товсті пальці у людей дуже часто такі, знаєте, у мужиків є такі прям, як ото сосісічки такі. Да? Це люди, які люблять добре щось таке поїсти, попити, помацяти, і дуже гроші люблять ці такі, і їм гроші не пахнуть, їм дай, і воно тяне. Тобто це не про принципи. Я подивилася на планети, які там планети как би стоять. Там говорить про те, що жага влади призводить до використання інтересів колективу в своїх целях. Там не про принциповість. І я подивилася, що ця людина каже. Таке враження, що у людини якась така страшна, просто, знаєте, от одна лінія, якась, от, знаєте, як заказний якийсь. І видно, що працює не один, тому що я понаблюдала за них, я послухала. Людина, яка не оперлася ні на один факт. Він говорить лозунгами. Він висказує своє мнення, але він його так навязчиво висказує. Вот. І одне й те саме повторює, повторює. Це прийом із нейролінгвістичного програмірування, коли людину програмірують на сприйняття якоїсь думки. Притом це не він не позитивно програмує, він не програмірує вас там на багатство, чи на любов, чи на силу, чи на здоров'я, чи на життя. Ні, він програмує проти діючої влади. Хоча займається він до цього ще він займався, якоби він такий искатель правди, людина за весь ефір ні разу не оперлася. Якщо ти адвокат, адвокати, я знаю, я трошечки цікавилася юриспруденцією, от, і в мене є здібності, я навіть свого часу готувалася там поступати на юридичне, все. То я хочу сказати, що адвокат завжди, він ніколи не буде говорити те, чого він не може доказати. Він завжди буде опиратися на факти і він буде називати цифри. Як я вам кажу, закон, от я вам відкрила і я вам прочитала названня закону. Тобто ми зараз говоримо про проект закону номер 9223 від 19.04.23. І я вам почитала назву закону. Я опираюся на закон. А він там розказує, от, наприклад, про того саме Єрмака. Я би хотіла побачити і почути факти зради. Дуже хорошо розкручується якесь таке впечатлення, що, знаєте, много-много-много, я не захищаю, але я аналізую критично і вас до цього запрошую проаналізувати критично. Дивіться, всі кричать про зраду, притом не всі, але дуже багато таких наративів. Таке враження, що цей Єрмак, оце він один в Україні, більше нема нікого. Ви замітили, от як-то він тільки те саме. Вот, да? Але, замітьте, в нього є одна особливість, яка визиває подозріння. Він друг Зеленського. Якби він не був друг Зеленського, він не був би таким цікавим, чи не так? Так ось, дивіться, ніхто ж не кричить там про зраду, наприклад, якогось там голови міста Скадовськ, наприклад, да, или міста Херсон, или там Генічеська, или ще щось. Правда, ніхто ж не говорить. От, хоча там теж є цікаві факти, я більш як впевнена. Там про зраду, там, наприклад, якогось там, знаєте, керівника Маріуполя, там якогось, к примеру, да? Ми не говоримо ніхто. А саме цього. І всі кажуть: зрада, зрада, що ви не розумієте? Факти. Наведіть, будь ласка, факти. Будь ласка, сам факт зради і, будь ласка, свідків, які скажуть, підпишуться, що так, да, я, наприклад, Шевченко Анатолій Іванович, да, свідчу про те, то-то, тут. Цього ж немає. Немає. Це просто слова. Це просто якісь і таке нагнітання, нагнітання, нагнітання. І я хочу сказати, от замітьте таку одну річ, обратіть внимание на наші з вами коментарі. Да? І обично пишуть, що там Люба, там богиня, траля-ля, траля-ля, да? Не, мало розвернутих коментарів, правда? Такого там кілька слів, цьомики-бомики і все, да? Тільки там деякі коментарі людина там чи сон напише, чи там якесь питання задасть. А я подивилася, дуже багато розвернутих коментарів у цього пана під відео. Таке враження, що працює група людей, велика група людей працює для написання цих коментарів. На сьогоднішній день я скажу так, щоб сісти написати розвернутий коментар, це треба витратити час. Тепер в мене питання, ці люди, які так пишуть такі розвернуті коментарі, в чому сенс цього? Що вони з цього мають, що вони пишуть? Такі, ну, так багато. Ну, один, два, а остальні. Понимаєте, оце називається критичне мишлення. Я теж не відразу до цього прийшла, хочу сказати вам. От, свого часу у нас в Кривому Розі є такий Шелтер Плюс, да, такий громадський простір, і там є громадська організація «Відповідальні громадяни». Я дуже їм вдячна за те, що вони роблять якісь такі освітні проекти, де от для людей, які хочуть свідомо жити своє життя. Да? І я попала до них на якраз така, у них була цикл лекцій, от, якби навчання, як критично восприймати цю інформацію. Ви знаєте, дуже цікаво, на якісь речі ти дивишся геть інакше, розуміючи, як, маніпулюючи цими словами, оцим всім жонгліруя, да, людей вводять в оману, і потім ми кажемо, та що ж таке, ми такі хороші, трудящі люди, а так бідно живемо. А ось воно де криється. У нас немає критичного мислення. І перш ніж хапати лозунги і бігати там на площадя, треба перше питання задати. Перше, кому це вигідно, хто це оплачує, це обов'язково. І що я особисто з цього буду мати. А ще одне, що буде мати той, хто більше всіх кричить і кличе.
І ви, як почнете задавати ці питання, ви просто прозрієте. Ось такий получився вам мітинг, друзі. <laughs> Як завжди, помітингувала, можливо, щось розставила якісь, знаєте, точки над «і», як то говорять, а можливо, у вас ще більше запитань виникло. І це дуже добре, тому що це говорить, що ваше критичне мислення почало працювати. Тому пам'ятаємо, всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!